Діва, мої дорогенькі, усім привіт! Це наш з вами тарогороскоп на серпень місяць. Ой, давайте з вами подивимося, які енергії, що чекати нам в серпні місяці. Нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а й по асценденту. Це можна порахувати в будь-якому астропроцесорі, написавши в гуглі побудувати натальну карту онлайн. У мене, наприклад, більше програється лев я по асценденту, чим діва. І так, що чекає дів в серпні місяці? О, хтось кудись їде, це поїздки, переміщення, це взагалі карта прориву. Те, що було на паузі, те, що було, не знаю, десь в замороженому якомусь стояло в куточку, ви можете в цьому зробити прорив, монетизувати свої знання, вирватися від конкурентів, проявити. Взагалі, я ж кажу, це карта, коли ви досягаєте цілі. А, все, що пов'язано з авто, з транспортом, покупка, продажа, але покупка до тринадцятого серпня я не рекомендую. Питання, не знаю, про отримання прав, курси. Але ви досягаєте, ви купуєте, ви продаєте. Що ви там хотіли? Ви хотіли отримати права, ви отримаєте. В відносинах це карта, коли відносини, не знаю, набирають шалених оборотів. Це коли яскраво, коли, да, є якісь і пристрасті, і бурні. Тому ця карта дуже класна. Єдине, є такий нюанс. А, бачите, ось цією картою, колісницю, управляє Луна. А Луна – це в нас завжди про дві сторони медалі, яка є, яку ми всім показуємо, вона символізує ось цю білу конячку. І є темна, ту, яку ми приховуємо. Це про нашу агресію, подавлені бажання, про невпевненість в собі. Ну, от все, що, що ми від інших приховуємо. Так от, тільки якщо ось ці дві конячки, ваша світла і темна сторона, будуть йти в синхроні, тільки тоді ви досягнете своєї цілі. Це і про, да, якісь, і коли вас хтось обурює, і про агресію, хочете когось послати, проговоріть це. Не мовчіть, як діви, вони звикли це все ковтати. Да? А потім, ой, шлунок болить, ой, воно, да? А чого воно? Тому що дуже багато не переварю, не перетравлюється. А, бачили фільм «Погана, хороша, погана дівчинка»? Ось там головна героїня, вона дуже там успішна, керівник компанії, все в неї є, сім'я, діти, повна чаша, але є в неї така темна сторона про її сексуальні уподобання. І вона їх дуже багато років приховувала, але вона, коли дала волю, да, оцій тіньовій стороні, я не кажу, да, йти во всі тяжкі, це про те, що тільки коли ми це признаємо, тільки коли ми вміємо співіснувати От тільки тоді в нас виходить якийсь, не знаю, прогрес, і тоді ми можемо стати самим собою. Для чого ми тут живемо? Для того, щоб виконувати свою місію. Ні суспільства, ні релігії, ні мами з папою, а собою. І тільки ви знаєте взагалі себе. Ну, взагалі, я вже пішла в філософію, але карта класна, да? Прорив якийсь буде. Або хтось кудись поїде. Далі, діва. Карта суд. Слухайте, другий старший аркан. А, карта, коли ми звільняємося від тягара. Те, що нас гнітило, те, що ми собі не дозволяли. Там це може бути, коли ви стаєте чесні самі з собою. Я не можу сказати це в Ютубі, як каже, казала мій психолог, головне собі не... Вот. І ось це якраз про це, коли ми перестаємо притворятися, коли ми розуміємо, що я не хочу більше ходити на цю роботу, я не хочу жити з Васею, і взагалі там кума, з якою я там, там двадцять років е, разом, у нас вже нема спільних, Оля, це не про нас, спільних, да, якихось інтересів. Те, що ми тянемо по, знаєте, по накатанні, ось ця карта, коли ми готові бути чесними, тому що людина босоніж іде, це про чесність, про відвертість, скидає кожух, хоча зима, вона скидає себе, тому що вона йде до справжньої себе, до поклику себе. Тому хтось, можливо, поговорить там те, що турбувало, хтось для себе прийме якесь рішення, хтось. Це особливо, це про себе, це не про Васю, не про Петю, ні про сусідів, ні про кого. Все, з завтрашнього дня я вже тисячу раз відкладала, там, не знаю, кинути палити, все, я від цього відмовляю, чи я сідаю на дієту, я хочу переїхати, я хочу поміняти професію, для цього я йду на курси. В цій колоді ця карта називається переродження, звільнення, друге дихання, вихід з кризи, коли ви можете видихнути, тому що ви, що вас там турбувало, ви можете бути чесні з собою. Також це, до речі, якщо дві карти, а можливо, ви там, не знаю, хотіли отримати візу на виїзд П М Ж, і ось ці карти також можуть е, про це говорити. Це може бути все, що хочете, і контракт, і оренда, е, ой, не оренда, а покупка чогось, да, те, що ви давно хотіли. Але це ще карта оця, е, про коли нас оцінюють. Можливо, ви здаєте якийсь екзамен, можливо, ви йдете на якийсь кастинг, можливо, ви йдете на роботу на співбесіду, і тут ви зробите прорив. Або ви оцінюєте, або вас оцінюють. Да? Тому оці прекрасні карти, тому серпень місяць для вас буде якимось ем, недоленосним, ну, для багатьох буде мати важливе значення. Далі, далі, діви, Влюблені. Третій старший аркан. Значить, ці рішення, які будуть прийняті, вони будуть пов'язані в сфері партнерства. Можливо, це ви одружитесь. Хтось зізнається комусь в коханні, хтось примириться. А можливо, це в роботі. У вас бізнес-партнерство починається. Ну, ви тут прийняли рішення там, починати спільний проект. Щось таке, яке пов'язане з іншою людиною. Можливо, ви е, вирішите розлучитися. Але це не про страдання, це коли ви скидаєте з себе баласт, який ви вже давно пройшли. Просто ви ще тягнули, як оцей безсмертний поні, ви ж да, звикли, оцей темна лошадка, так треба, та книжка пише. А тут ви все, да, ви, ви воспряли духом. А тому ось ця карта, це ще про вибір. Ця карта каже, що у вас буде стояти в серпні якийсь вибір. Вася, Петя, їхати, не їхати, вчитись, не вчитись, починати, не починати. І вибір, послухайте, дуже важливо зробити так, як ви відчуваєте. Ця карта – це як випробування. Чи вмієте ви чути себе і довіряти своєму внутрішньому голосу? Тому а довіртеся тому, чого ви хочете, і буде вам щастя. Я вам вангую. Так, цікаво. Діви, далі. Так, що чекає дів далі? Що чекає дів в серпні місяці? Четвірка жезлів – це взагалі про свято. Але дуже часто це питання, які пов'язані з вашою нерухомістю. Можливо, оренда, можливо, переїжджаєте, робите ремонт, перестановка, не знаю, там, облагоражуєте, міняєте шпалери. Щось таке, що робить затишок, комфорт вам і вашій сім'ї. Це взагалі карта гарних результатів, наче як є що відсвяткувати, є з ким зібратись, є хто за вас щиро порадіє. Може бути це календарне свято, день народження, ну, там, новосілля, родини, хрестини. А може це взагалі, коли ви відчуваєте, що мій дім – це моя крепость, це от моя зона комфорту, це там, де мені добре, і люди, які зі мною живуть, чи які там мої друзі, це е, моя підтримка. Тому ось ця карта класна, ви будете щось святкувати, і буде це робити це з ким. Я прям рада. Діви, діви, ви ж знаєте, ми ж депресивні, а тут такі хороші карти. Так, але не буду наперед говорити, бо зараз накаркаю. Дурак, значить, живе в моменті, в легкості, Е, знаєте, це коли ми довіряємо своїй інтуїції, коли ми не думаємо правильно, що буде, якщо я це зроблю, якщо я це куплю. А я так, а коли енергія дитини, діти, вони ж як живуть? Вони хочуть цю калюшку пригнути, воно пригнуло, довольне, а мама вже потім хай стирає, це її проблеми. Але в той момент дитина enjoy. І так от як ви, якась не буде, там, не знаю, далекоглядність, ну як в дів, раціональність, продуманість, а та, да, дебет, кредит там посчитали, в Excel записали, табличку е, красним маркером увели. Ні, це взагалі протилежність, це оце намочити манту, горіла хата, гори сарай. Тому буде якась спонтанність. Або це е, нульова енергія, це щось нове. Нове знайомство, новий спортзал, нове спілкування, новий проект, щось нове, але воно в легкості. Можливо, це день народження дитини, можливо, хрестини дитини, щось пов'язане, свято якесь, е, мероприємство пов'язане може бути з дитиною або з чимось новим. От, та, якийсь відкрили новий проект, відкриваєте якийсь новий, не знаю, салон краси і вас запросили там гостем. Да, тому веселощі продовжуються. А, Боже, може я вже дитину переведу в другу школу, я буду тішитись, дай Боже. Так, двійка, двійка пентаклів. Це, знаєте, така переливання з пустого в порожнє. Ну, вже, да, всі повеселились і вистачить. Коли ми щось весь час зважуємо, порівнюємо, да, там, треба, не треба, то перепади настроєння, то хочу, то не хочу, то плачу, то сміюся, то люблю, то ненавижу, то Вася, то Петя, то й розумний, то й красивий. І оце, знаєш, оце як розриватися, як обезьянка, я умна или красива, і ви от туди посерединки, оце щось таке. Да? Або е, це якась двояка ситуація, да? От щось два, два, да? І ви от одною хочете сісти на два стула, а не вийде. Вас буде це забирати ресурс, вас буде оце виматувати, оця якась невизначеність. Е, краще прийняти, да, якесь, не знаю, рішення, і вам буде від того простіше. Можливо, це по поводу грошей. Дебет з кредитом, да, там, доходи, розходи, і будете шукати точки, да, якогось балансу, та щось таке. Тому це більше про якусь таку полярність думок. Та, от сьогодні ви з вечора все, так, зранку встали, а все, я придумала. <laughs> І, та, якісь такі е, неоднозначність в прийнятті рішень, а рішення ви не приймаєте. Да, що, тож не хочете брати відповідальність. Так, цікаво, далі. Діви.
Діви далі. Якісь приємні подарунки будуть, та, хтось на якійсь кобилі під, підкатить до нас подарунками. Можливо, сюрпризи, можливо, це якісь сертифікати, можливо, якісь, <coughs> ну, надіюсь, не відкриточки, да, в Вайбері з днем народження, в кого серпневі діви. Да, тому, ну, щось таке буває, це і в пропозиціях про співпрацю, і про якісь бонуси, але це взагалі приємності. Також це в нас карта в загальному про е, отримання, передачу досвіду. Тому ви можете щось навчатись, ви можете когось навчати, стажування, е, якісь майстер-класи, слухаєте якісь підкасти. Да? Ви для себе хочете черпнути якусь ще інформацію. Так, дів, дев'ятка пентаклів, Боже, що робиться? Взагалі карта е, комфортних умов життя, коли ви отримуєте результати своєї праці. Ви працювали над проектом, його затвердили, ви подали на грант, його профінансували. Коли в військових моїх ця карта показує про їх там ордена, медалі, грамоти. Це про високу самооцінку, коли ви розумієте, що ви молодець, да, в мене є гордість за себе. Також це і в фінансовому плані, коли я можу собі дозволити, я заробила, чи я заробив, я можу купити, я можу поїхати в дорогий готель, я можу дитину відправити на море, я можу купити собі це. І оця можливість «я можу», вона буде вас тішити. Бачите, тут дівчина показує, ну там, не знаю, комусь свої хороми. Тобто в неї гордість за себе, що які в неї гарні там двері і це все. Тому, можливо, і ви там зробите ремонт, когось запросите, можливо, ви там кудись поїдете і будете показувати фотографії, да, ділитися тим, куди ви поїхали. Але це класна карта. І це ще про вартість своїх послуг, коли ви розумієте, що ви вже варті більшого, і ви можете піднімати прайс, ви можете там, да, якісь умови на свою користь, ну, не знаю, там, піднімати, збільшувати ціни. Тому прекрасно. І ось все в мене страх, що не буде працювати так, як минулий раз. Так, ще одна карта для дів. Імператор, значить, це в нас часто про чоловіка. Він може бути овен по знаку зодіака, але частіше це просто людина, яка харизматична, впевнена собі людина, яка має владу. Тобто це якийсь начальник, посадовець, урядовець, високопоставлена, яка людина, яка своїм там, не знаю, рішенням може якось на вас вплинути. Да? І тут це може бути начальник, який вам, не знаю, там, зарплату підняв, який вам віп-клієнта дав. Мужчина, а що я гадаю? Що я гадаю, придумаю? Ми зараз питаємо, що цей мужчина нам принесе. Може, він нам нічого хорошого не принесе. Так, що це? Імператор дівам принесе.
Так і да. Знаєте, розбите серце. Ну, тут два варіанти. Розбите серце — це може бути, якщо ви в парі, а це хтось третій, і це дуже такий впертий мужчина, який, в принципі, до нього дуже притягує, особливо дів. Але тут такий дисонанс може бути. Так ось, цей чоловік може розбити вам серце, він може не виправдати ваші очікування. В позитиві це тільки якщо це любовний трикутник. Тому трійка мечів це показує, коли у вас є там спілкування з кимось третім. А в негативі, да, мужчина, якщо це начальник, то щось там, не знаю, може розстроїти вас, не відпустити раніше додому, не дати відпустки. А, але, чекайте, господі, порозкладала цих карт. Та ні, не в плюсі, да, все-таки якась може бути конфліктна ситуація, да, де є якісь недорозуміння, пов'язані з таким товаришем. Так. Далі, так, діви. Далі. Но трійка мечів — це не страшно, це не башня, да? Ну, якась така неприятность, эту ми переживемо. Так, дів, що чекає в серпні місяці? А, та романтика, квіти, подарунки, серенади, да, я подарю тебе звезду, я назову планету именем твоим. Ну, це все якась така романтизація, ідеалізація, конфетно-букетний період, переписки. Тобто тут нема нічого спільного з оце купи хліб, сметану, батон, винеси мусор. Ні, туди, там добрий ранок, моя принцеса. А, ну, скажімо так, хтось та й буде вас тішити якимись, от там у нас було, да, якимись подаруночками, якимись сюрпризами. Ну, тут прям в прямому сенсі, дивіться, квіти. І тут є е, лист. Тому, скоріше всього, що це може бути про переписки, да, якісь. Але неплохо, хай буде. Так, далі. Сімерка мечів. Значить, е, якась така ситуація, коли е, ви хочете уйти по-англійськи. От ви прийшли на якийсь захід, ви прийшли в якусь компанію, і ви розумієте, що вам тут некомфортно. І ви тихенько, тихенько визвали таксі і пішли. Та, з будь-якій ем, якби, інтерпретації це карта хитрості. Хитрості, недоговорок, ну, такої якоїсь скользкості. Але саме тут, наче, як ви бачите, тихенько тікаєте, щоб ніхто не бачив. Тому якась може бути ситуація, можливо, цей, цей вже своїми піснями надоїсть, і ви тихенько удаліть, заблокувати, да, і собі тихенько <laughs> пішли займатися своїми справами. Або ви не в сіті поставили статус і з нього не виходите. Якось так.
Так, далі. Діви. Ой, сімірка пентаклів, тобто карта очікування. Будемо щось очікувати. Хтось смс, хтось дзвінка, хтось зустрічі, поїздки, рахувати дні, можливо, ви якісь аналізи чекаєте, ви чекаєте, не знаю, якоїсь угоди. Ось це те, що почекати будете, це випробування на терпіння. І тут саме головне, не потрібно це прискорювати події, кіпішувати, а да, коли, коли, коли. Коли потрібно, тоді прийде. Для того, щоб отримати ось це, що ви хочете, прийдеться потерпіти. Знаєте, як посадили зернятко, і поки воно проросте, я он посадили ми помідори, ще коли ми там бажання якісь, я не пам'ятаю, що це було, досі ми чекаємо в е, надії на, е, да, на якесь щастя. Будуть ті помідори чи ні, Бог його знає, но ми надії не втрачаємо. Тому щось потрібно буде почекати. Можливо, ви там вклали гроші, не знаю, в біткоін і чекаєте, ви комусь позичили гроші і чекаєте, коли вам віддадуть. Це також карта вагітності, коли ви чекаєте там дев'ять місяців вагітності. Ну, щось, щось треба буде потерпіти. Так, остання колода, що чекає дів в серпні місяці. Блазень. Ви дивіться, що робиться. Це та сама карта, та сама карта легкості, е, якоїсь невимушеності, коли ви дозволяєте собі порушувати правила, довіряєте своїм бажанням, коли ви спонтанні, коли ви непередбачувані, коли ви, е, не знаю, можете з кимось познайомитися, йти перша на контакт, коли, ну, тема дітей, само собою, але енергія, що вам захочеться, вам захочеться не бути такими нудними, тошнотними, оцими, знаєте, депресивними. Вам захочеться, та раді Бога, та, ні, ну нічого страшного. І це прекрасно, тому що це життя в моменті. А також це спілкування з людьми, які не схожі на нас. Це може бути різниця в віці, різниця, не знаю, в віросповідання, іноземці, інша орієнтація. І це спілкування, воно принесе вам, та, якусь легкість. Можливо, ви ж кажете, йдете в якийсь новий заклад, ви міняєте якогось майстра. Не знаю що, але класно. Ну і тема дітей, кого актуальна, також є. Питання дітей, школи, це все ерунда. Четвірка жезлів. У нас знову вона була. Карти дублюються. Дивіться, ці спочатку.
І ці, яке свято буде? Дайте я подивлюсь, що тут пишеться. Значить, свято, може, це якийсь корпоратив, може, в когось день народження, ну, в серпневих дів день народження. А, святкуєте? Да, і причому це ви робите, ой, попередня карта, в легкості. Коли ви сьогодні п'єте, не думаєте, що завтра буде голова боліти, ви себе не знаєте, як діви, вони ж навіть не можуть нормально випити, тому що вони контролюють, скільки вип'ють, щоб могти контролювати себе далі. А тут, наче як, чи це може бути якась спонтанна поїздка, якась, не знаю, якийсь двіж Париж, і він буде, принесе вам дуже багато позитивних емоцій. Ну, можливо, в когось день народження дітей, там, святкування, там, вагітність, ви дізнались, там, що подруга святкуєте, забираєте з роддому, виписка, ну, щось таке свято може бути пов'язано з дитиною. Ну і давайте остання карта. Діви. Паж кубків. Ну, я не пам'ятаю, паж кубків. Це також про якесь е, приємні новини, приємні пропозиції, запрошення на івенти, на бранчі, на день народження, на якусь співпрацю. Е, це може бути хобі, коли ви там підете, не знаю, на якісь уроки бачати, тенісу, і ви прям розумієте, що да, кайф, це моє. А, можливо, ви дізнаєтесь знову ж таки якусь новину, хтось одружується, виходить замуж, але тільки якщо ви щиро раді, да, для вас це тоді приємна новина. Взагалі це про спілкування, що ви через людей отримуєте ресурс і м, якусь приємну інформацію. Ну і давайте така метафоричні підказки для діви. Що це я достала? Інструкція, понятно. <laughs> Діва, навіть тут інструкція. Краса в очах того, хто дивиться. Диво – це здатність радіти і дивуватись. Нехай воно станеться. Будь уважна, світ хоче, щоб ти була в захваті. Тобто, як ви бачите оточуючий світ, це, це те, що я говорю про е, підсвідомість. Ми бачимо ту реальність, яка є всередині нас. Тобто ми випромінюємо те, що всередині нас. Тому помічайте цю красу і будьте наповнені. Бажаю, щоб оцей от розклад збувся в найкращих красках. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.